Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергове відео із рубрики Огляд корпусів. І сьогоднішній наш гість е, також незвичайний, о, доволі рідкісний в наших краях, особливо в Україні, і наданий мені одним із моїх підписників. Е, він собі збирає комп'ютер, і так як всі деталі йому потрошку потихеньку під'їжджають, е, і з корпусом він не поспішає, ну так як він найшвидше приїхав. От, е, він вирішив надати мені корпус для огляду, за що йому велике дякую. От, і сьогоднішній наш гість — це корпус від фірми Kolink, модель Citadel Mesh Micro A T X версії. Поставляється він ось такій картонній коробці з чорними принтами. Тут є навіть певна інформація, що чорного кольору одна штука, вага корпусу чотири з половиною кілограми, навіть є його габаритики. От. Нічого такого. Так, одну секунду. Так, вибачаюся, довелося попчихати. Ой, бо ви боглохли. Е, так, е, всередині нас зустрічає спінений поліетилен для транспортування і е, не дуже, але шумний пакет. В принципі, нічого незвичайного. І тепер ось наш безпосередньо герой огляду. Як бачите, це Micro A T X кейс, е, він типу Midi Tower, але, скоріш за все, я б його обізвав Mini Tower. От, ну, але маємо, що маємо. Так, і давайте почнемо в першу чергу із його габаритів для порівняння. Я завжди відкладаю два сантиметри на ось цей виступ. Тому ми беремо ось так, і в нас тут довжина виходить чотириста шістнадцять міліметрів. Хоча коробка пише чотириста тридцять. Ну окей. На коробці навіть більше. Ширина у нас двісті тридцять, що в принципі... Е... А, то габарити коробки. Все, я зрозумів. Ширина корпусу двадцять три сантиметри і висота від столу тридцять дев'ять і... Ну, тридцять, триста дев'яносто три міліметри. Плюс-мінус. Так, і тепер візуальний огляд. Значить, з лівої сторони ми бачимо гартоване скло. Воно у нас на петлях з такою ось прикольною тканинною ручкою. Знімається підйомом вгору. Далі на склі, ну, відповідно, є чорна рамка. От скло, до речі, тоненьке, три міліметри десь. Бачимо два магнітики. І на відповідних місцях, де мають магнітитись, у нас тут є тонесенькі, типу пін, пінові демпфери. От, е, воно, звісно, гупає, якщо сильненько його так при цей прикрити. Але враховуючи, що якщо його просто один раз зібрати і поставити, то в принципі окей. От. Тримається нормально, тобто потрібно прикласти все-таки трохи сили, щоб його відкрити. Годиться. Так. Далі. Далі у нас передня панель. Передня панель має ось такий дизайн, вона пластикова із меш-сіткою. Бачимо сітку спереду і трошки по боках. Знімається стандартно. Оп. На кліпсах вона. Пилового фільтру немає. Отвори ус, е, отвори у сітці доволі таки великі. Тобто площа отворів, ну, нормальна, не, не, не стандартна, як у більшості корпусів. І, до речі, вони тут не кругленькі, а шестикутні. Не знаю, чи вам буде видно. О, ну вам здається, що вони кругленькі, але загалом вони шестикутні. Прикольно, тобто перфорація цілком окей, що має непогано пока-, е- непогано показатися на температурах компонентів. Далі, за передню панель ми бачимо два сто двадцять міліметрові вентилятори, і вони у нас чотирьохпінові, тобто з шим регулюванням. Е, моделі тут, до, до речі, сто двадцять двадцять п'ять ель дванадцять ес нуль два ампери. Ну, дизайн, до речі, мені щось нагадує. Якщо знайду. Е, дизайн мені дуже нагадує, колись отака рамка була у цих у First Player. Зараз у них там трохи змінилось, але то таке не, не важливо. Права боковина у нас металева суцільна, на гвинтах із накатаною пластиковою голівкою. От, викручуємо гвинти, знімаємо. Е, метал товстенький, за рахунок виштамповок і невеликої площі, в принципі, окей. Бачимо деякі дефекти фарбування. Ось одна смужка і ось інша. Але, в принципі, воно всередині, ззовні, в принципі, нормально виглядає, тому окей, згодиться. Так, далі. О, з корпусом йде такий ось цікавий мануал. Зараз розгорнемо його, подивимось. Великий доволі таки. Е, і доволі інформативний. Тобто тут показані картинки, і кожна картинка має підпис м, з цим. Е, ну, на різних мовах. Так, ага. Прикольно. Ну, от якось так.
Не всі корпуси мають мануали, в принципі, але ну, він є, то і хай буде. Далі. Задня частина у нас має доволі такий цікавий і незвичайний дизайн. Так, зараз. Ага, добре. Так, якщо ось так. О. Що у нас тут? А, бачимо посадкове місце під сто двадцять сто сорок міліметрів із великим доволі таки регулюванням по висоті. От це найвище положення для сто сорокового і найнижче. В принципі, окей. Ну, звісно, за рахунок цієї штуки там трохи буде вплив, ну, трохи зменшується площа вентиляції. От, але, в принципі, окей. Е, також ми бачимо виріз під е, панель цих вводу-виводу материнської плати. Три багаторазові заглушки. Тут одноразова, четверта. Далі бачимо м, за брекет, який, в принципі, виступає в ролі заглушки для пі сі Express слотів е, горизонтальних. І також він одночасно виступає е, рамкою для вертикального встановлення відеокарти. Тримається він на одному гвинті. Оп, гвинтик ми викручуємо, знімаємо і маємо доступ до гвинтів багаторазових заглушок. Е, тут заглушки у нас одноразові і є представлені два гвинти, що, в принципі, окей. Далі. Ну, бачимо, відповідно, що корпус доволі таки широкий, посадкове місце під блок живлення в одному положенні вентилятором вниз. Так, наступне. Наступне у нас верхня панель. От, верхня панель у нас має хорошу перфорацію, сітку на магнітах. Бачимо, перфорація дуже крута. Бачимо посадкові місця під сто двадцять сто сорок міліметрів вентилятори. От, ну і відповідно сюди можна і радіатори ер ес системи рідинного охолодження встановити. двісті вісімдесят е, зараз поміряю. Чи стане? Так, у нас тут ні, двісті, е, двісті вісімдесят система рідинного охолодження не стане, тому що у нас тут е, відстань значно менша, ніж два по сто сорок. В принципі, напевно, і два по сто сорок не влізе. Я зараз прикину. Там на коробці мануалі особливо не вчитувався, але А, ні, дивіться, прикольно. А, два по сто сорок якраз вла-, влазять впритик. Але радіатор двісті вісімдесят... Ой, два, ну да, два по сто сорок. Але радіатор двісті вісімдесят не стане, тому що в нього є камери. І одна з камер завелика, і вона буде впиратися в, тут в цю плату панелі водовиводу. Тому тільки двісті сорок радіатор, або два по сто двадцять, або два по сто сорок міліметрів вентилятори. Так, порти і кнопки. Кнопка живлення, два індикатори, кнопка перезавантаження, також є кнопка для ел і ді-контролера, R G B-контролера, якщо у вас є чи буде. По-моєму, цей корпус є також в R G B комплектації. Далі, два ю ес бі три нуль, ю ес бі два нуль і два джеки для наушників і мікрофона. Стандартний, в принципі, набір. Нижня <clears throat> частина у нас має ось такий вигляд. Ми маємо, бачимо посадкове місце одне для кошика для жорстких дисків, він, він прикручений. Бачимо також ще два отвори для жорстких дисків. Бачимо посад-, отвір для вентиляції блоку живлення із сіточкою, не на магнітах, сітка звичайна, не нейлоновий фільтр. От нічого такого. Ніжки пластикові із пінкою. В принципі, непогано. Так, далі. Перейдемо тепер до безпосереднього огляду всередині. Так, у нас тут пакетик на магнітах. Ой, фу. Пакетик з гвинтами. Так, цю штуку я викидати не буду. А, в пакетик у нас ще один пакетик і якась ось цікава рамочка. На ній напис М. Так, і я маю типу здогадатися, для чого він. Глянемо в мануалі. Секунду. А, так. Пум-пум-пум. А, а хочете цікавинку? В мануалі про цю штуку нічого немає. М-м- Ага. Скоріш за все, це рамка для вертикального рейзера. Зараз дійдемо до основної камери і подивимось. Так, що у нас тут ззаду зустрічає? Ззаду у нас тут зустрічає, значить, наш набір е, кабелів. Е, кнопки і ю ес бі звук виконані у вигляді шлейфів. Так, і коло, е, кабель із ю ес бі три нуль. Два штуки у нас їх тут колодки, ось бачимо. Далі, вентилятори у нас, як я вже казав, чотирьохпінові з щільним регулюванням. І вони тут виконані по, ну, мають функцію daisy chain, тобто парале-, послідовно можна підключати кілька вентиляторів навіть до одного роз'ємчику. Що доволі таки прикольненько. Так, задня частина має ось такий от дизайн у нас. Купу бачимо виштамповок для надання структурної е, несучої цілісності е, ці панелі, при тому всьому, що метал не, не тоненький. О, тобто з металом тут все окей. Далі, е, давайте дивитись. Е, посадкові місця для ар джі бі контролера, тобто сюди вкручуються дві стійки, на них прикручується ар джі бі контролер. Е, отвори для прокладки кабелів, е, отвори для прокладки кабелів, тут ще можна два ес ес ді накопичувачі зсередини вкрутити. Е, ну, не два ес ес ді, а два двох з половиною дюймових накопичувачі. Е, далі, бачимо, тут навіть мо-, могла бути ще одна рамка для двох з половиною дюймового накопичувача, але її немає. Купа петельок для зручного кабель-менеджменту. От, в принципі, окей. По відстані від піддону материнської плати до кришки у нас тут приблизно двадцять міліметрів. О, це цілком окей. Це, ну, дуже окей для прокладки кабелів. Далі. Якщо у вас кошик встановлено для дисків, тут можна встан-, на нього можна приліпити два три з половиною дюймових або три з половиною дюймові і два з половиною дюймові накопичувачі. Якщо кошик встановлено, у нас для блоку живлення і каблів є двісті п'ять міліметрів. І спереду у нас тут відстань триста, ой, триста тридцять п'ять міліметрів для вентиляторів або ж радіатори, радіатора системи рідинного охолодження. От, е, далі, якщо ж кошик зняти, то у нас тут звільняється все місце, і це умовно триста сорок п'ять міліметрів для блоку живлення з кабелями. От, якось так. Е, також бачимо дві пінки для підтримки блоку живлення, що теж, що теж доволі таки добре. Так, е, ніби все тут показав, розказав. Тепер, в принципі, можемо переходити до основної Камери. І основна камера у нас, бачите, має ось такий вигляд. Е, є ось такий кожух з віконечком, щоб ви могли бачити модель свого крутецького блоку живлення. Бачимо два отвори для прокладки кабелів і бачимо два отвори для прикручування е, цього, для вертикального встановлення е, рейзера. От. Ну і в принципі е, тут написано М, я, звісно, не знаю, що це М означає, але я прикинув по отворах, і оці от два отвори на цій рамці співпадають з оцими двома отворами. Тобто ставиться, я так розумію, оця штука. Е, тут кріпиться райзер, сюди вставляється відеокарта, і у вас вертикально встановлюється відеокарта. При цьому, якщо ви вертикально встановлюєте відеокарту, то у вас, вам тоді доведеться перейти або на м, Top-Flow вентилятор для процесору, Top-Flow кулер для процесору. Е, висотою я навіть не знаю скільки. Скільки у нас тут десь одинадцять з половиною сантиметрів, якщо там до, до ста міліметрів, я думаю, Top-Flow кулер можна встановити на процесор, або ж систему рідинного охолодження. Я б ставив, якщо вертикально ставити відеокарту, то я б ставив е, систему рідинного охолодження двісті сорок згори. Помпа і радіаторчик ось тут. Далі, е, далі, далі, далі. Ага, <clears throat> давайте ще покажу. По відеокарті вертикальній. Е, у нас тут рамка розрахована на двохслотову відеокарту, як бачимо. От. Ну і в принципі максимум, щоб я ставив сюди, це карту на три слоти. Е, якщо враховувати, що у нас тут для карти сімдесят п'ять міліметрів, окей, е, то ну, трислотова карта це, напевно, не рекомендований максимум, тому що вентилятори карта буде дуже близько до скла, і вентилятором просто не буде звідки брати повітря. А от два, два з половиною слоти якраз цілком окей, тобто буде, в принципі, ну, вентилятором системи охолодження відеокарти буде звідки брати повітря. От. Ну, але знову ж таки, це на ваш смак і вибір. Я все-таки за стандартне е, встановлення відеокарти. Так, далі. Е, по цьому ми бачимо, що у нас тут передвстановлені е, шість стійок, ще дві, якщо потрібно, можна довстановити. Так, тут у нас прикручується два, два двох з половиною дюймових накопичувачі.
Е, потім, потім, по вентиляторах, як я казав, тут сто двадцять сто сорок з регулюванням по висоті, тут два по сто сорок вентилятори можна встановити. Вони якраз, тут якраз, ну, корпус, за рахунок того, що корпус широкий і кріплення винесене максимально до лівої сторони корпусу, вони не бу-, вентилятори по сто сорок навіть не будуть заважати ні радіаторам на материнській платі, ні оперативці, ну і так далі. От. Далі, по радіатору системи рідинного охолодження. Сюди можна встановити на двісті сорок без проблем. Щодо товстого типу Arctic я не впевнений, тому що у Arctic висока е, помпа і, і той вентилятор. І, можливо, я не можу, на жаль, це перевірити, бо в мене немає двісті сорокового Arctic. От, але можливо, що товстий радіатор Arctic з вентиляторами буде конфліктувати із помпою і вентилятором е, ну, системи охолодження цієї. Тому от щодо двісті сорокового Arctic я не впевнений. А звичайно, двісті сорокова система рідинного охолодження стане сюди без проблем. Помпу ставимо і сюди кріпимо радіатор. Також, в принципі, Arctic можна встановити двісті сороковий. Зараз я перекину. Ні, на морду не стане, тому що не стане. Е, в принципі, на морду можна ще встановити систему рідинного охолодження двісті сорок, але це дуже не рекомендовано, тому що е, я не рекомендую, в принципі, е, тому що за рахунок оцих от кабелів у вас радіатор буде доволі таки низько. От, і є ймовірність, що радіатор буде або камера радіатора буде або на рівні, або нижче помпи, а це дуже погано, тому що помпа набере повітря і або здохне, або буде дуже погано працювати. Тому все ж таки, якщо система рідинного охолодження, то тільки зверху в цьому корпусі. Далі, по вентиляторах на передню панель. Звісно, тут два по сто сорок стане, так як у нас тут по отворах тридцять чотири сантиметри. Ось два по сто сорок можна встановити без проблем. А, так, три по сто двадцять, три по сто двадцять. Е, давайте прикинемо, скільки в нас тут залишилось. п'ять. А, три по сто двадцять, в принципі, можна. Дивіться, у нас, нас, нам потрібно триста шістдесят міліметрів. Тут якраз от впритик. А, значить, як робиться? Верхній вентилятор ставиться, прикручується довгими гвинтами сюди і зсередини звичайними гвинтами. І ще два, я думаю, можна встановити. А, до речі, мануал щось по цьому приводу скаже нам чи ні. Так, Top Fan, S S D Front Rear Fan Installation. А, а нічого не сказано, скільки можна поставити. Здогадайтеся самостійно. Так, я, звісно, не дуже хочу розбирати його, але так чисто, щоб м все ж таки впевнитися, що три по сто двадцять можна встановити, то я, напевне, зніму та й приміряємо. Так. Так, і зараз ще. <clears throat> Так, вентиляторчики я відкрутив. І зараз ми прикинемо. Так. А зараз я ще якусь сто двадцяточку візьму. Так, і навіть візьму, у мене десь були гвинтики, щоб прикинути. Та, господи, де ж ви сховались? А, ти йой. О. Так, дивіться. Значить, ми беремо ось так. І ось так. Ха. А я зрозумів, здається, в чому тут може бути виникнути проблемка. А проблемка тут може виникнути якраз в передній панелі. Я іноді забуваю, що є така штука, як конфлікт передньої панелі із вентиляторами. Так, ніби наживив. І що ми зараз спробуємо?
Угу. На жаль, панове, не так сталося, як гадалося. Отже, робимо висновок, що передня панель два по сто двадцять або два по сто сорок. Все. Ось такий от у нас корпусець. Так, зараз я тут. Так, що ми маємо? Маємо непоганий корпус. А, дорогий. До речі, він обійшовся десь в три тисячі гривень. Е, не впевнений, що він того вартує. От, ну, але таке. Із переваг це хороша вентиляція. От, е, два вентилятори передвстановлені з шим регулюванням. Е, якісний метал, непогана збірка. Ну і така е, примарна е, перевага — це можливість встановити вертикальну вашу відеокарту. Е, для цього ще потрібно витратити десь, не знаю, тридцять, сорок, п'ятдесят доларів на Razer для вертикального встановлення відеокарти. Ну, а так, в принципі, корпус як корпус. Е, у підсумку, в принципі, по вентиляторчиках тут можна непогано так зробити два по сто сорок, два по сто сорок, один на сто сорок. Це якщо у вас відеокарта горизонтально встановлена. Що, в принципі, створить цілком е, хороші повітряні потоки і, в принципі, має непогано е, впливати на температурні показники ваших компонентів. Ну і за рахунок того, що вентилятори по сто сорок міліметрів, то їх, їм можна трохи зменшити оборотів, е, обертів, от, е, вони будуть тихіші, але при цьому всьому так само, ну, ефективність охолодження буде така сама. Ну і також прикольно, що можна двісті сорокову систему рідинного охолодження встановити. Це вже ви вирішите або гігантську башту, або систему рідинного охолодження двісті сорок. Ну і таке. Загалом корпус прикольний. Ще раз дякую підписнику за те, що дав його на огляд. Ось е- на цьому з оглядом корпусу безпосередньо все. Е- раджу також, а, е- закликаю вас поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуватись на канал, поширювати це відео. Е- і також переходьте на канал, у мене там купа цікавих корисних роликів. От, е, також раджу і закликаю звернути увагу на розділ підтримки в описі до цього відео. Там я залишаю посилання на збор, який я особисто підтримую, і раджу, закликаю вас це зробити, якщо, звісно, у вас є можливість та бажання. Е, а так, в мене на цьому все. Дякую за увагу та до наступного відео.